Ес Бе У спільно з Офісом Генерального прокурора та правоохоронцями Франції Монако затримали сина колишнього очільника «Мотор Січ» Олександра Богуслаєва. Його підозрюють у розкраданні активів підприємства разом із батьком В'ячеславом Богуслаєвим. Слідство встановило, що син допоміг батькові повернути багаторівневу схему із привласненням акцій компанії. Для цього тодішній керівник «Мотор Січ» штучно занизив їхню вартість, придбав шістдесят п'ять відсотків паперів за заниженою ціною, а потім передав більшу частину на офшори підконтрольні сину. Згодом акції були перепродані іноземним компаніям, а отримані гроші витратили на елітну нерухомість в країнах Є С. Олександру вже повідомлено про підозру у відмиванні майна, отриманих злочинним шляхом. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Водночас Богуслаєв-старший уже перебуває під вартою за звинуваченням у співпраці з Росією, отримав нові підозри.